На сповіді. Сину мій, ти зрікся сатани. Ой, не можу, святий отче, у мене з нею троє дітей. Ранок, чоловік дружині. Люба, зроби мені цей, ну як його, ну цей... <laughs> Добре, коханий. Через деякий час задоволений чоловік. Та й фіг з ним, з цим, з чаєм. Пішли раз мужики на полювання, бачать печеру. Почали вони в ній палицею нишпорити, а з печери ведмідь. Чоловіки руки в ноги і бігом. Біжать лісом, ведмідь уже близько. Ну, мужики на дерево залізли і сидять. Ведмідь знизу ходить, реве. Раптом ведмідь починає на дерево лізти. Один цілиться і каже: «Зараз я йому яйце відстрелю». Стріляє, потрапляє в яйце. Ведмідь ще більше злиться. Чоловік знову цілиться і каже другому: «А зараз я йому хер відстрелю». Другий із жахом репетує: «Васю, в лоб стріляй! По очах бачу, він нас не гвалтувати лізе». В університеті на лекції з психології. Професор. Сьогодні ми вивчимо на прикладі три вихідні стадії психіки людини: подив, роздратування та гнів. Взявши телефон, професор набирає перший ліпший номер. Привіт, а Васю можна? Тут такий не живе. Ось, усміхаючись, каже професор, це легке здивування. Потім знову набирає той же самий номер. Доброго дня, а Вася не підійшов? Та тут нема таких! Потираючи руки, професор змовницьки підморгує аудиторії. Та втретє набирає номер. А то Васі немає? Та пішов ти нахер! <laughs> Ну що ж, сподіваюся, приклад зрозумілий. З першої парти запитує студент. А вибачте, професоре, але ви забули четверту стадію. <laughs> Оце ж яку? Стадію офігіння. Підійшовши до кафедри, студент набирає номер. А добрий день! Це Вася. Мені ніхто не дзвонив.